Вітаю вас! Хочу розповісти трохи про цей автомобіль, власником якого ви можете стати. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року в комплектації S-Line на триста тридцять три кінських сили, бензиновий двигун три нуль T F S I. В Україні я другий власник. Перший власник пригнав автомобіль з Америки з пробігом, скільки пам'ятаю, сто вісімдесят тисяч. У мене є скріншоти, можу це для уточнення вам в телеф-, в Telegram чи в Viber прислати. Я придбав автомобіль уже з пробігом двісті шість тисяч. Також у мене є документація, що в автомобілі було зроблено з моменту, як він приїхав в Україну. Є Carfax, всі звіти є. Автомобіль обслуговується вже під час мого власництва тільки на офіційному дилері. Автомобіль працює справно, чітко, кожна кнопочка в салоні, все працює. А, так як це Америка, звичайно, у вас може виникнути запитання, куди був удар. Удар був вперед. Е, наскільки я знаю, наскільки мені відомо від попереднього власника, удар був не на швидкості, а удар був стоячий автомобіль, фаркопом заїхали. Е, був е, поміняний, компот був відремонтований, е, були замінені радіатори. От, і все також тут зроблено, все добре і чітко. От, за час мого е, власництва е, доглядав автомобіль, доглядав, доглядаю автомобіль, е, це вже мій другий автомобіль, тому я розумію, що і коли потрібно робити, і завжди все роблю вчасно. Повторюся, що автомобіль обслуговується тільки на офіційному дилері Audi vipos. Про це можете бачити в мене відео на каналі також є, як і коли мої візити були до офіційного дилера. Отже, зараз оглянемо автомобіль ззовні, двигун покажу і покажу сам салон. Отже, обійдемо автомобіль по колу. Автомобіль на хороших класних дисках. Зараз, наскільки пам'ятаю, двадцяті диски. Так, двадцяті диски. От. Встановив пороги. Є зараз на конкретний момент зйомки встановлені задні бризговики, ще також планую встановити передні бризговики, до них потрібно ще докупити закладні. От. В красивому синьому кольорі.
От, ззаді на ляді є всі шильдики. Я звертав ще увагу, коли також обирав собі цей автомобіль, е, проблема з шильдиками, їх інколи немає. Ззаді всі заглушки в бампері, всі фари, все ціле. От. З порогами автомобіль виглядає дуже красиво. Е, також те, що немає в багатьох інших автомобілях, ось такі от е, накладки з нержавійки, які додатково додають автомобілю е, такої класного вигляду. Е, по комплектації є безключовий доступ, е, автоскладання дзеркал, підігрів дзеркал, підігрів заднього лобового скла, е, парктроніки передні, задні, омивач фар, от, е, датчики, датчик води, ну, датчик дощ, дощу, є датчики е, сліпих зон, вони ось тут розташовані. Отже, тепер перейдемо до салону. От. Е, салон такий от стан має. Одразу, що саме багато всіх цікавить, руль. Ось такий доволі збережений руль. Ось сидіння водія, ремінь водія. Ось. По пробігу зараз двісті дванадцять тисяч шістсот сорок шість кілометрів. От. Е, так, є пам'ять сидінь, е, два різних режими, е, автоповорот дзеркал, підігрів дзеркал є. Ну і от автоскладання, керування всіма чотирма склопідйомниками, е, замки ну, дитячі, щоб діти не могли відкрити двері. От, звичайно, коробка автомат. В коробці було замінено мастило. От, коробка працює чітко, без нарікань. В автомобілі встановлена звукова система Bose. От, є, ну, парктронік передній, мультимедіа працює чітко. Тут можна вставити дві флешки, сім-картка, диск. От, кондиціонер заправлений, працює теж все добре, без нарікань, клімат-контроль працює класно. Дзеркало з автозатемненням, ось є навіть для окулярів місце. Панорама, комплектація з панорамою для переднього ряду сидінь і аж для третього ряду сидінь. Да, так, в автомобілі три ряди сидінь, третій ряд складається. От, привід, руль керується електронне керування руля, вверх-вниз, вперед-назад. От. Також положення руля, воно записується в пам'ять, тобто під двох водіїв можна а, скомплекту-, ну, сконфігурувати конфігурацію, і під двох водіїв буде, а, дуже легко буде налаштувати. От. Зараз ще покажу другий ряд сидінь і багажник. Да, до речі, щось зручно, ще є кнопка відкриття багажнику. Зараз до неї дійдемо.
Так, ось другий ряд сидінь. Тут для малечі бустер стоїть. От загалом теж от такий от стан. От. Також є на другому ряду сидінь е, керування клімат-контролем. Е, можна виставляти, наскільки сильно буде дути, е, напрями, куди обдувати. От, е, є розетки, є повітроводи. Відповідно, щоб теж заднім е, пасажирам було комфортно. Також, я думаю, ви помітили, що в салоні є Єва, Ева коврики, що доволі зручно, все сезонні. От, стан карт, всі заглушечки, все є. Ну, це малеча тут сміття якесь залишила. От. Так, ну і зараз ще заглянемо в багажник. От, для того, щоб відкрити багажник, із салону достатньо нажати цю кнопочку. От, і все, багажник відкривається. Що доволі зручно. Єдине, що я б ще додав би, це щоб закривати багажник саме із салону було б зручно. От тут теж є в салоні Єва коврик на весь багажник. Ну, ось бачите, ще передні бризговики є, але сюди ще потрібно таку накладну придбати, і потім вже можна буде встановити. От також є органайзер з Єва матеріалу. От. Тут ось також є ще ніша. Да, от. Тут, до речі, я ось таку заглушку сам виготовив на три ді принтері. От. Тут ось є ще ніша для зберігання різних речей. І під нею вже місце, от, де є запаска. Це ще документ, який разом з автомобілем йшов. От. Тож, це сабвуфер і запаска. Також там є домкрат, ключі, що доволі рідко в автомобілях з Америки приходить. От. Тож так, як на мене, це чудовий сімейний автомобіль, дуже місткий. От, він в хорошому стані. В Україні він, виходить, приблизно два, два з половиною років. От. В хорошому стані, збережений. Колір цікавий, наголошую ще раз, тому що вже скільки я катався по Україні, такого ж кольору я не бачив. Тобто, то доволі рідкий. О, також ще можете собі зробити паузу і подивитися ось інформацію про автомобіль. Всі наклейки на місці. І ось. І зараз ще заглянемо під капот. Ручка відкриття капоту ось знаходиться.
Ось так от виглядає весь простір під капотом. А, також слідкую, щоб тут був порядок. А, можете самі поглянути. Ось тут нічого не поварено. Ось, тобто, да, так як був удар вперед, були замінені тут радіатори, стоять, вони були замінені. Ось тут ці елементи, вони оригінальні. Вон там теж видно. Немає ніякої зварювань, нічого немає. Тобто, що удар до двигуна там і так далі не дійшов. Що все в справному варіанті і все тут добре. От. Зверху двигун чистий. Ось тут, ось тут. Все як і має бути. Тож так, переглядайте, телефонуйте, домовимось і зустрінемось. Можете стати власником такого автомобіля. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.